Продовжуємо цикл телепрограм про енергозбереження. І впродовж наступних 10 хвилин спробуємо розтлумачити, чому впроваджувати енергоощадні технології вигідно усім. Розпочнемо із аналізу звичайнісінької квартири. Мешканці встановили тут пластикові вікна однак, комфорту в помешканні не досягли. Комфорт результат оптимальної для людини взаємодії між нею та оточуючим середовищем. Одним із шляхів досягнення якої є грамотне впровадження енергоощадних заходів. Про комплексне рішення вони не здогадуються, лише сподіваються, що хтось прийде, дасть грошей і наведе у квартирі лад. Такі стереотипи треба змінювати, адже мешканець квартири є власником, а не тимчасовим користувачем. Після розпаду радянського союзу користувачі комунальних квартир стали приватними власниками житла. Це означає не що інше як обов'язок самостійно дбати про утримання своєї квартири та будинку. Та, на жаль, відповідальність більшості міщан перед спорудою, яка знаходиться у спільній із сусідами власності, знаходиться на рівні користувача скажника. У нас є підписи, у нас є все. Ми ходили з усі сіткою. Ми 70 підписів маємо в садово. Показав фонду, немає фонду, немає все. Я ще звернула до Ющенка. Я знаю, може, що може щось рішати. Не знаю, як то буде далі. Насправді ж люди повинні відчувати себе ефективними господарями і по господарськи вирішувати свої житлово-комунальні проблеми. Скаргами та збором підписів тут не зарадиш. Фахівці рекомендують мешканцям такого будинку формувати об'єднання співвласників і здійснювати найбільш фінансово затратні роботи, як отримати даху чи зовнішню утеплену фасаду, на умовах співфінансування із місцевими органами влади. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Юридична особа створена власниками для сприяння використанню їхнього власного майна та управління, утримання і використання неподільного та загального майна. Люди дехто починає самостійно вирішувати ці питання. Інша справа, що ці питання треба вирішувати завжди в комплексі. Але фасад і дах це лише частина проблеми. Поглянемо, що ж можна зробити самостійно, щоб покращити комфорт у помешканні. Але ми мусимо. Зробити експертизу стану і стін, і стелі, і прийти до відповідних висновків, які б дали можливість просто певні технологічні заходи вжити для того, щоб виправити ситуацію. Загальний фон і квартири, і ми бачимо, стан квартири є хороший. І це означає, що конкретно по цій ситуації треба просто закликати спеціалістів. Наступного дня ми повертаємося до цієї квартири, але вже із технікою. Та фахівцями. Аби вирішити проблеми з комфортом, на сьогодні без техніки та приладів не обійтися. Зараз ми здійснимо необхідні виміри. Володимир Ванаш вимірює фізичні показники, котрі впливають на комфорт у помешканні за допомогою спеціалізованих приладів. Температура, стін, вологість, йонний склад повітря, шум усе потрапляє до портативного комп'ютера. Чинники, що формують комфорт у приміщенні. Біоенергетичні впливи між приміщенням та людиною, рівень шумового забруднення, радіаційна температура та властивості повітря. За допомогою тих приладів в дійсності ми вимірюємо швидкість повітря, який десь в щелях, які проходить, плюс температурний режим. Це потрібно нам для обчислення пізніше. За допомогою цього приладу. Вимірюємо температуру в різних е, точках, не досягаємо їх так звичайно в кутках по кутках, підез і в місцях проникнення холоду, так званих холодних містків. Це акустичні дані, це в поглинання шуму, який надходить з вулиці. Це ж немаловажно для комфортного перебування. В приміщенні і е, прибором е, іонізатором, який в, іонізація самого повітря, е, склад е, кисню і склад вологи з допомогою даних е, приладів е, в приміщенні ми е, склали загальну картину, за якою пізніше е, ми зможемо е, дати рекомендації свої для. Зменшення е, втрат тепла і для покращення е, в повітря в даному середовищі залишилося звернутися до того, хто б міг дати фахові рекомендації. Що ж, ми отримали фізичні дані помешкання, але для того, щоб перетворити їх у реальність, нам потрібні коментарі аналітиків та експертів. На цьому аркуші паперу фізичні показники, які ми отримали у квартирі. Подивимося, що на це скаже експерт. Першочергове в даній квартирі першочергово це все-таки повітря. Тому що ми маємо в, в рази гірші санітарні норми по великіслому газу. Тобто просто нема чим дихати. Вологість 78% ну, мало би бути 34-35. Да? Наслідки негативні, крім того, що ми назвали по самому повітрю, це пліснява, яка має утворюватись, ну, пусто має утворюватись за таких умов, це надзвичайно гарні умови для плісніва. І з цим потім придеться боротися. Природу цього явища визначаємо у лабораторії. В умовах надлишкової вологості та відсутності свіжого повітря грибок розмножується блискавично, стверджують медики. Так виглядає, що е, стіни уражені прісенью, яка є подібна до грибів: е, аспергіл, пеніцил. Напевно, це є тих основних два збудники, які можуть так виглядати. В першу чергу уражаються, уражаються дихальні шляхи людини, що може в подальшому провокувати розвиток бронхітів, або бронхітів звичайних, або з астматичним компонентом, що переходить в астму, або алергічних захворювань. Також шкіри, не тільки дихальних шляхів. Людям вже доводиться співіснувати із грибками. Зимно, я вам кажу, сирюсь, зимно, хтось прийде до хати і каже, що в тебе таке повітря тяжке, щось таке неприємне. Я кажу, ну, то я ж я я зроблю, що таке повітря, бачите, бачите, що робиться. Що ми вже й ремонт, ми забілювали, ми й то де було, ми забілили, нічого не дає. Вирішення проблеми має бути комплексним зокрема щодо забезпечення показників по температурі, вологості, хімічному та енергетичному складах повітря. Що можна рекомендувати? Ну, однозначно можна рекомендувати тільки встановлення систем провітрювання. Тому що ми бачимо і по кислому газу. Ми бачимо і по недостатку кисня, і по іонному складу. Ми бачимо, що той тобто, повітря обміну в приміщенні практично нема. Рекомендації повинні бути втілені у конкретні конструкторські рішення. Запитаємо в архітектора, а як повинна бути змінена квартира, яку ми досліджували. Це можна зробити декількома способами. Один, напевно, з яких буде утеплення стіни. Теплоефективними конструкціями, що дасть збільшення коефіцієнту теплопровідності і змістить точку роси всередину зовнішньої конструкції. І друге, напевно, треба встановити вентиляцію з децентралізовану вентиляцію з рекуператором, щоб понизити коефіцієнт вологості, що не дасть змоги розвиватися грибкам і утворювати. Дискомфортне середовище в приміщенні децентралізована система вентиляції локальна система вентиляції, котра забезпечує необхідні норми повітрообміну обміну в окремому приміщенні, що обслуговується. Перелічені у нашій програмі недоліки помешкання стосуються не лише квартир у застарілому житловому фонді, але й будь-яких інших приміщень, зокрема новобудов та реконструйованого історичного житла. Утеплення стін, заміна вікон, встановлення децентралізованих систем вентиляції – Усього цього потребують також і об'єкти соціальної сфери, адже тут перебувають діти, і вони потребують комфортного середовища. Та часто встановлюючи нові вікна та системи опалення у таких закладах забувають про головне свіже повітря а дарма усе через недостатню поінформованість. Дана система не передбачає такого. Стан офісних приміщень, у котрих увесь робочий день перебувають люди, так само визначально впливає на здоров'я та якість життя працівників. Грамотно встановлені енергозберігаючі системи продовжують життя робітникам та підвищують їх працездатність. Ми з'ясували, що економити енергію, то водночас створювати комфортне середовище вигідно усім. Адже комфорт це визначальний чинник не лише якості, але й тривалості вашого життя. Як грамотно впроваджувати енергоощадні системи? Дивіться у наступній нашій програмі. Тема квартира енергетична модернізація.